Перш за все, коли дійсно ви натрапили чи на гранату, чи на міну, перш за все треба зупинитися. Не треба підходити, роздивлятися, чи це дійсно боєприпас і в якому він стані. Діти, ви всі прекрасно знаєте, що ми зараз живемо з вами в таких реаліях. Ну, може бути підложено, підкладено. Це не означає, що схід це взагалі мова не йде, а я маю на увазі в нас. Далі, ні в якому разі, тобто в будь-якій ситуації, але тут, коли ми говоримо про боєприпас, заспокоїтися, бо в стані паніки людина, вона може не розуміти, що вона робить, і це може призвести до трагічних наслідків. Тобто в стані паніки або збентеження ви не можете діяти розсудливо, так? А для прийняття правильного рішення, досить часто вам кажуть, потрібна що? Холодна голова, так? Роздивитися уважно навколо себе і впевнитися, що поруч нема інших чи осколків, чи уламків, або частин боєприпасу, чи інших вибухонебезпечних залишків.
Або вернуться по своїх слідах, куди ти прийшов.
Так, ну це вже там у нас є про заміновану територію, то там вже є трошки пізніше. Розвернутися на 180 градусів і повернутися тим шляхом, як вже сказав Денис, яким ви потрапили сюди.